Всім привіт! Ви на каналі МУН, Моя Україна в Норвегії. Тут я буду розповідати, як емігрувати в цю гарну і прекрасну країну, а також актуальну інформацію про надання колективного захисту для українців. І так, поїхали! Ну що ж, друзі, а сьогодні я хочу поділитися з вами особистим досвідом перебування в таборі Роде. Це буде дуже цікава тема. Не переключайтесь. Отже, після того, як ви пройшли інтерв'ю, вас відвозять до табору Роде вже на перебування там на постійній основі. Перш за все, у вас буде огляд на перевірку ваших речей, чи немає там якихось заборонених, гострих чи інших предметів. Будьте уважні, всякі там ножі чи ножнички, які можуть зашкодити іншій людині, це все заборонено в Роде. Також алкоголь, у вас його конфіскують на період перебування в таборі Роде. Період перебування в таборі Роде різноманітний від 2-3 днів до 21 дня. У всіх по-різному, в залежності від того, наскільки завантажені мутаки чи поселення, куди вас відправлять після Роде. Якщо ви прибули до табору на власному авто, не турбуйтеся. Біля табору знаходиться парковка, вона безкоштовна, вона завжди вільна, і там ви можете залишити своє авто. Також моя вам порада, беріть з собою необхідні ліки, які вам потрібні будуть, тому що в таборі дуже важко з цим. Не завжди ви можете отримати потрібні вам препарати, тому розраховуйте тільки на себе. На жаль, це так. Також у таборі Роде заборонено знаходитись з домашніми тваринами, вашими улюбленцями. Так, ми знаємо, це дуже шкода, дуже погано, але такі правила Норвегії. На жаль, віднедавна заборонено знаходитись в таборі з власними улюбленцями. Також важливим є питання, чи брати одяг у таборі Роде, який вони пропонують. Виходячи зі свого досвіду, я вам не рекомендую брати там одяг, тому що він трошечки низької якості. Краще ви в мутаку вже отримаєте 2000 крон на купівлю особистих речей, які ви самі того забажаєте. Проживати ви будете в палатці з іншими людьми. Так, на жаль, будуть жити усі, хто знаходиться в таборі Роде. Такі правила, їх потрібно дотримуватись. Палатки там різних розмірів і проживає там різна кількість людей. Це може бути від 20 до 50 осіб. Якщо ви сім'я, не хвилюйтесь, вас заселять в одну палатку, в одне приміщення, ви будете всі один біля одного. Головне правило перебування у Роде – це те, що вам потрібно пройти три головні етапи. Перше – це флюорографія. Вона обов'язкова для усіх. Друге – це екскурсія по табору Роде. Вам там будуть розповідати головні правила перебування у цьому приміщенні. І нарешті третє – це юридична інформація від служби Caritas. Коли ви будете проходити Caritas, так зване надання юридичної інформації для вас, ви можете задавати будь-які запитання, і даний представник Caritas буде відповідати на ці питання. Все, що вас турбує, не залишиться без відповіді. Невелика інструкція по проходженню флюорографії. Ви підходите у спеціальне віконечко і кажете, що ви хочете пройти флюорографію. Там вам назначають певний час, коли ви маєте прийти для проходження даної процедури. Проходять зазвичай групками по 5 чоловік. Ви заходите всередину, там вам скажуть, куди проходити, і чекаєте разом з усіма. Далі вас покличуть для проходження даної процедури. Після проходження даної процедури ви чекаєте усіх, а далі виходите і далі насолоджуєтесь життям. Будьте обережні з чергами на сніданок, обід або вечерю. Зазвичай вони починаються за годину до даної процедури. Але не хвилюйтесь, їжі вистачить всім, і всі будуть ситі і задоволені. Все буде добре. Що стосується харчування в таборі Роде, це питання турбує багатьох людей. На жаль, воно не завжди може бути хорошим, якісним і приємним для вас. Але маємо те, що маємо. Іноді це може бути перчена їжа, іноді не дуже смачна, день на день не приходиться. Тому, якщо вам не зовсім підходить така їжа, ви маєте можливість піти в магазин, який знаходиться біля табору, називається Ківі, і там собі придбати будь-які продукти, які вам необхідні. Не забудьте запастись мівінкою. Також біля табору розташований Макдональдс, тому якщо ви полюбляєте смачненьке, це місце явно для вас. Також на території табору Роде завжди у вільному доступі кава та чай. Тому ви завжди зможете насолодитися своїм улюбленим напоєм. На території табору є зона для куріння, тобто для паління. Вона знаходиться на вулиці відразу біля входу до табору. На території табору знаходиться ігрова зона, де ви можете відпочивати або займатися спортом. Це настільний теніс, так званий пінг-понг, це футбол, волейбол, гра з м'ячем, а також дитячі майданчики, де ваші дітки зможуть вільно відпочивати і насолоджуватися життям. Якщо у вас виникають будь-які питання, ви можете звертатися в так звану адміністрацію, яка зветься Link. Там вам завжди допоможуть, підскажуть, а також нададуть певні ігри для того, щоб ваш час не проходив так сумно. У Роде ви маєте можливість користуватися пральною машинкою. Однак не все так просто. На все Роде знаходиться приблизно 4 пральні машинки. І щоб дочекатися своєї черги, вам потрібно просидіти в цій черзі приблизно 4-5 годин. Як пощастить. Також є душові кімнати. Чоловічі, жіночі, все окремо.
Зазвичай там чисто, прибрано, не переживайте, все зручно і надійно. Під час перебування в таборі Роде ви маєте можливість отримати сім-карту норвезького оператора, який називається MyCall. Зазвичай приїжджають волонтери по вівторках і четвергах з 10 до 3 години дня. Вони в порядку живої черги надають вам допомогу і сім-карти норвезького оператора. Реєструють вас і допомагають. Не переживайте, все буде добре. Також у таборі від Червоного Хреста іноді проводять курси норвезької мови. Це так звані початкові курси, де вас вчать на початковому рівні норвезької мови. Це корисно і пізнавально. По прибуттю в табір Роде вам видадуть спеціальну білу карточку. Це є ваш документ в цьому таборі. При виході з табору через охоронний пункт ви здаєте цю карточку, і потім, коли повертаєтесь в цей же день, ви маєте її забрати, щоб пройти через охоронний пункт. В цій білій карточці, так званий документ, який вам нададуть в Роде, є ваш особистий DAF номер. По цьому номеру вам постійно потрібно буде перевіряти інформацію про подальше ваше перебування у Норвегії, а саме транспортування до Мутаку. Щодня зранку і ввечері будуть виставлятися списки у спеціальній зоні, і там вони будуть вказувати DAF номера тих, хто буде їхати в певний період. І там може бути саме ваш DAF номер. Будьте уважними і постійно перевіряйте цю інформацію. Також у таборі Роде слід коректно поводитись відносно інших національностей, інших людей. Це дуже важливо. Норвежці дуже поважають коректне ставлення один до одного, а також до дітей. Не слід на них кричати, піднімати руку, фізичне покарання. Це все дуже серйозно в Норвегії. Лінк може викликати до вас поліцію і у вас будуть неприємності. Будьте уважні. Для тих, хто прибув до табору на власному авто, є одна порада. При виїзді з табору вам потрібно в Лінк зареєструвати власне авто, і потім, коли ви прибудете до Мутаку, вам компенсують витрати на паливо. При виїзді з табору Роде вам нададуть транспортний лист, де буде вказано, якими видами транспорту ви будете пересуватися до Мутаку. Це може бути автобус, потяг і літак. Всі білети для вашої поїздки будуть завчасно куплені. Слід пам'ятати, що на кожну особу, яка виїжджає з табору Роде, заброньовано 3 сумки вагою по 23 кг кожна. Тому дуже багато речей з собою не варто брати. Слід розраховувати саме на такий вантаж. Особисто з власного досвіду, під час перебування мого в таборі Роде до нас приїжджав духовий оркестр, який нас розважав. Так норвежці нам подарували трошечки щастя.
І так, це все на сьогодні. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ми будемо раді бачити кожного. І так, це МУН. Ми завжди з вами.